Колонки залили. Чуть-чуть. От углова опалубка, бачите? Пань стоїть, вона стоїть. Бачимо. Оба! Стоїть. Вона приварена, от там такі пімпочки Т-образні. Такий йде дротик і в опалубку там. І навіть не прив'язати нічого не треба, лише арматурки забили, щоб не поїхало. І огонь, огонь. Потрохи йде, йде робота. Красиво, ровно. Всі пішли додому. А я прийшов лазити. Лазити прийшов. Дивитись, що тут. Колону забетонували. Каркаси пов'язали. Я лазити прийшов, лазити. Отак, що думаєте? Всі вдома, думаєте, я на дивані? Ні хрена, 6 година, я ходжу лазити. Хто що зробив? Вроді нормально. А ви вже поклали лайк чи ще думаєте? Кладіть давай тут.